Востаннє разом Роман Марич провів останнє тренування як наставник Львова. Тепер керувати хлопцями уже не зможе, однак постійно буде поряд.
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, подтянитесь, только смелым покоряются моря.
Не хотілося б мені згадувати там той рік і так далі.
За плечима Романа Марича спільно з синьо-золотими жодної перемоги. Однак за короткий час керівництва він став і другом, і наставником. На своє останнє тренування прийшов у хорошому настрої.
Ні, це ніяка не образа і так далі. Мене попросили допомогти команді. Ну так сталося, що ясно, десь негативний результат був. Образи ніякої немає, я тільки за те, щоб працювати в клубі і допомогти чим зможу.
Старатимуться більше тепер і городяни, адже розуміють, не виправдали надій, тож звільнення тренера і на їхній совісті.
Ми просто їх підвели. Вони на нас покладали великі надії. Ми просто не виконали, напевно, всю установку тренера, яку він нам надавав. І тому все так пішло, самі поразки.
У першій частині чемпіонату леви не тішили прихильників ані ефектною грою, ані хорошими результатами. За тренерства двох Романів Лаби та Марича городяни здебільшого програвали. Відтак керівництву клубу це набридло.
Ну, я ж говорю, їхня доля так само ще не визначена. Це буде визначати тренерський склад по кожному футболісту, розглядатися і так далі. І хто буде сильніший на даний момент, той і останеться в колективі.
Хто саме гратиме за синьо-золотих і надалі наразі невідомо. Однак і потенційних гравців вже також пригледіли.
Нам не оголошували наразі нового наставника, але я думаю, що, скажімо, це буде львівська людина, яка знає львівський футбол, і я сам львівська теж людина, і львівський футбол для мене рідний. Я думаю, що спрацюємося.
А попереду у футболістів активні тренування та нові знайомства. Лев Костек, Віталій Кулачковський. Головні новини Львова.